Привіт, дорогі друзі! Нарешті повертаюсь до вас знову з розборами, відеорозборами ваших Etsy-магазинів. Хто слідкує за мною в інстаграмі, знає, що останні пару тижнів я була зайнята участю в навчальній програмі для Etsy-продавців від ю ес ей ай ді Your Global Etsy Start. І через це частенько їздила в Київ з лекціями, не мала змоги записувати відеорозбори. Сьогодні нарешті повертаємось до цього. І ось перший після паузи у нас магазин Христини і Володимира з дуже, як на мене, красивими роботами, але чомусь без продажів. Будемо з вами сьогодні розбиратись чому. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що ось такий відеорозбір ви можете в мене замовити. Умови і вартість ви знайдете під цим відео. Є два формати – публічний і приватний. Публічний – це такий, який потім я публікую на Ютубі. Якщо ви бажаєте, я буду приховувати ось так назву магазину. Христина і Володимир дозволили не приховувати, за що дякую, тому що так, як на мене, набагато зручніше тут ходити і все вам показувати. Або можна замовити приватний, який взагалі ніхто, окрім вас, не побачить. Я його знімаю і направляю саме вам. Це у нас публічний, як ви вже зрозуміли, тому що ви його бачите щось. Що ж, будемо розбиратись. І, як я вже обіцяла на своєму Patreon, я ще й тут скажу, що я постараюсь все ж таки зменшувати хронометраж цих відеорозборів. Я в умовах вам його пропоную довжиною двадцять-тридцять хвилин, але коли доходить до діла, я починаю його знімати, я завжди роблю їх довшими, тому що мені хочеться завжди більше і більше сказати. Я зараз беру собі такий челендж, намагатись сказати все те саме, але більш стисло, для того, щоб не витрачати ваш час на зайві балачки. Це не означає, що я буду вам давати менше, або що я буду коротшими робити ці огляди з точки зору якоїсь корисної інфи. Я, це скоріше мені такий виклик про те, щоб сказати всю ту саму корисну інфу, але більш стисло, не розвозячи її там на годину і так далі. Ну і як завжди, починаємо спочатку. Починаємо зі скріншотів. Для кого це не перший розбір, який ви розглядаєте, ви знаєте, що я завжди з цього починаю. Для кого перший або хто не впевнений, що бачив всі, ось тут на горі залишу посилання на попередні розбори. Йдіть, будь ласка, дивіться, дуже багато корисного в них є. Завжди ми починаємо з цього скріншоту, тому що е, з яким би питанням не прийшов би продавець, перш ніж на нього відповідати, в даному випадку це питання, в принципі, співпадає з тим, щоб подивитись статистику, але з яким би питанням не прийшов продавець, перш ніж на нього відповідати, я раджу подивитись, що в магазині відбувається зараз. Власне, у Володимира питання, де наші продажі, чому їх немає, ну або в цілому таке узагальнене, як допомогти магазину продавати краще, що зробити, щоб зсунути з цієї точки магазин, в який він не продає.
Ну і, власне, ми починаємо з того, що ми йдемо сюди в статистику, подивитись сюди в статистику, тому що, ну, насправді тут будуть найпряміші відповіді на це питання. Перше, що нас цікавить, це скільки в людей, це скільки людей в магазин потрапляє. Тому що, звісно, це очевидно, я думаю, для вас, без відвідувань не буде продажів. Проте тут ми зможемо також зорієнтуватись, чому цих відвідувань немає. Ну, тобто, люди ваші товари видачі бачать, але не купують, або вони його там не бачать, або вони переходять і не купують. Починаємо спочатку. Чи люди в магазин взагалі потрапляють? сто тридцять візитів за місяць – це дуже і дуже мало. Дуже поверхнево, я завжди говорю, що якщо в магазині немає хоча б тисячі візитів на місяць, то говорити, в принципі, особливо нема про що. Це е, такий магазин, який дуже мало видач, дуже мало відвідують, а, звісно, цим продажем практично ні звідки взятись. І це наша перша точка, з якої ми відправляємось далі в пошук причин, чому ж їх немає. Людей в магазині дуже мало. Чому? Далі, що, до чого ми далі рухаємось? Їх мало, тому що, як я сказала, люди товари видачі бачать і не клікають, ну тобто товар не цікавий. Або люди товар у видачі не бачать. Раніше, коли у нас була search-аналітика, ми могли піти туди і подивитись це там. Зараз search-аналітики немає, тобто там ми могли побачити хоча б скільки показів у товарів у видачі є. Зараз ми це подивитись там не можемо, тому що це розділ Etsy закрив, але що ми можемо подивитись? У Володимира включена реклама. Ми одразу перестрибуємо на скріншот роботи реклами. Стоїть немалень... Стоїть невеличкий бюджет на всі товари в магазині, їх всього дванадцять. Проте навіть за такої маленької кількості даних тут є для нас підказка в конкретно в нашому питанні, відповідь на яке ми шукаємо прямо зараз. Люди товари у видачі взагалі бачать чи ні? І ось та маленька кількість відвідувань в магазині, чому їх так мало? Ось на цьому скріні це, власне, більш розгорнута статистика з приводу того, як лістинги у видачі за рекламою працюють. Допоможе нам відповісти на це питання показник click rate, тобто співвідношення кліків до показів. Нормальний click rate вважається один відсоток, тобто коли на лістинг клікає одна людина зі ста показів. Тут ми бачимо, що в абсолютної більшості лістингів, які потрапили на цей скрін, нам не треба насправді розглядати прям супер всі, нам достатньо буде таку середню картину побачити. Ми бачимо, що в абсолютної більшості click rate вище одиниці, тобто на ту кількість показів, яку Etsy цьому товару дав, люди на нього клікають гарно. Тобто узагальнено ми можемо сказати, що, скоріш за все, проблеми саме з продуктом немає, це треба ще далі піти дивитись на продукт, але Скоріш за все, проблеми з візуалом продукту, з попередньою цією картинкою немає, тому що люди, бачачи товар у видачі, вони на нього клікають з нормальним відсотком, з нормальним показником. Скоріш за все, така маленька кількість кліків через те, що люди товар у видачі бачать дуже мало. Ну і, в принципі, повірте моєму досвіду, якщо з продуктом проблем немає, зараз ще я нагадаю, як це перевірити, то, скоріш за все, у вас немає продажів не через те, що ви щось робите не так, а через те, що вас в видачі дуже мало бачать. Якщо ви коректно підібрали ключові слова, якщо ви коректно а, оцінили ваш продукт, тобто ви зорієнтувалися, яка середня вартість на цей продукт на ринку, і поставили не найбільшу, не найменшу, а якусь середню. Я розумію, що з образотворчим мистецтвом насправді дуже важко оцінити е, вартість, цінність свого продукту, тому що ви як майстер, як художник, як творець можете е, абсолютно індивідуально оцінювати ваш продукт, незалежно від того, що є на ринку. Але все ж таки, коли ми маємо справу з конкуренцією, нам треба хоча б якось відбудовуватись від того, що вже на ринку є, для того, щоб, ну, орієнтуватися, що ми все ж таки в ринку, що ми не пропонуємо е, супер, що ми не бажаємо, що ми пропонуємо наш продукт приблизно на таких же умовах, на яких пропонує те, що на ринку вже є. Пропонується те, що на ринку вже є. Повернемось до відвідувань нашого магазину, відкриємо перелік лістингів за відвідуваннями. Якщо нас турбує питання, чому в магазині продажів немає, я раджу також подивитись ось цей скрін, щоб зорієнтуватися, що достатньо взагалі кількість візитів була на кожен лістинг для того, щоб цей продаж відбувся. Тут ми бачимо, що найвідвідуваніший лістинг в магазині має тридцять п'ять візитів. Скільки він коштує? Так, такі жовтенькі листочки на зеленому фоні. Чи на блакитному, це ось ці вісімдесят вісім доларів. Або ось ці, вони також вісімдесят вісім. Коротше кажучи, в середнього для лістингу з ціною там приблизно в дев'яносто доларів нормально продаватись десь один раз кліків, я б сказала, від ста п'ятдесяти або навіть ста вісімдесяти і вище. Поки у вашого лістингу немає хоча б цієї кількості кліків, ми не можемо говорити, що його чомусь не купують. Його поки що не бачать у видачі. Чому його у видачі не бачать? А це взагалі база, основа основ. Etsy не буде показувати ваші лістинги часто, тому що всі місця у видачі зайняті. Конкуренція сумасшедша, конкуренція неймовірна. Бажаючих продаватись за цими ключовими словами величезна кількість. І він не буде просто так кожного нового магазину Кожен новий магазин, який на ринку з'являється, виводити його в топ, показувати його часто, коли люди товар за цими запитами шукають, тому що там вже є ті, хто за цими запитами вже продають. Пробитись туди нагору, примусити Etsy вас показувати частіше, ви можете поступово. Etsy буде там показувати часто те, що вже гарно продається. Поки ваші товари ще гарно не продаються, ви можете це пробити рекламою. Проте переходимо до нашого рекламного скріна. Тут також треба реально дивитись на речі, тому що е, пробити рекламою – це не просто сам факт. Ну, тобто у вас реклама або є, або її немає, або чорне, або біле. Реклама може бути на дуже різний бюджет. І, звісно, чим бюджет більше, тим більше у вас шансів отримати більше показів і більше кліків. Проте на Etsy реклама сама по собі дорога. Вартість одного кліку двадцять-двадцять п'ять центів. На долар ви маєте чотири-п'ять кліків. чотири-п'ять кліків ви маєте в день. При цьому Etsy може ще й вас не витрачати повністю, вашу рекламу не витрачати повністю, тому тут у вас витрачено за місяць не тридцять доларів, а п'ятнадцять, половина, тому що в рекламі також є конкуренція. За великим рахунком, якщо узагальнити те, ось яка зараз картина в магазині відбувається, якщо нічого в магазині не міняти, то така ситуація може тривати роками. Не через те, що а, у вас поганий товар, а через те, що конкуренція на Etsy настільки висока, ви бачите, ось навіть ось ту кількість кліків, яку цей лістинг має, абсолютно більшість цих кліків він отримав за рекламу. Без реклами його взагалі не бачать. Тобто реклама хоч щось дала вашому магазину. Якщо не було реклами, то тих ста тридцяти візитів не було, їх було б п'ятдесят, що ще менше. Вам для того, щоб хоча б на щось розраховувати, треба мати хоча б двісті візитів на один товар на місяць. Це дасть хоча б малесеньку надію на те, що ну вже міг би відбутись продаж. Проте навіть така кількість візитів ще не говорить нам про те, що він гарантовано мав би, мов, міг би відбутись. Тобто, якщо в цьому магазині взагалі нічого не міняти, то він може отак і рік простояти без продажів. І це не буде говорити про те, що це якась помилка або у вас поганий товар. Настільки висока конкуренція, що з такими маленькими інвестиціями часу і бюджету, ну, практично неможливо її побороти. І якщо у вас, якщо ви нічого не будете з цього моменту в магазині міняти, якщо у вас і відбудуться якісь продажі в майбутньому, то це буде скоріш диво, скоріш супер якась, якийсь класний, неймовірний збіг обставин, а не те, що ми мали б очікувати. Ну і, власне, ще трошечки підтвердження цих слів. Ось тут є ще трошечки скрінів щодо того, як люди в магазин потрапляють. У мене на Patreon, хто не підписався ще, будь ласка, підписуйтесь, дуже раджу. Посилання на ось цей перелік всіх уроків Patreon я залишу під цим відео. п'ять доларів на місяць вартість підписки. Вам на п'ять доларів доступні всі уроки, які тут є. Я вам дуже раджу почати з випусків двісті два, двісті вісім, двісті одинадцять. Я тут більш детально розповідаю про те, як трафік в магазин залучати, як статистику читати, тобто в цих розглядах, розборах Як статистику читати, як працювати з ключовими словами, як працювати з семантичним ядром, дуже раджу. І у мене на Patreon є випуск двісті вісім, в якому я більш детальніше розповідаю про те, як читати ось цю статистику, про те, як вас знайшли покупці. Власне, оцю. І тут ми бачимо все те саме. Видачі переходів через Etsy пошук дуже мало, є якась кількість переходів через рекламу, але це все насправді, ну, це крапля в морі. Це, як ви знаєте, ви виходите в гон, ви виходите, ви хочете позмагатись в гонках Формули один, де окрім вас вийшли на поле болідів, які вже вкладають мільйони і мільйони доларів, які вже багато і багато продають, багато і багато працюють, багато і багато у, у, приймають участь в таких гонках, а ви виходите там з доларом на день. Я не говорю про те, що вам треба, не знаю, вистрибувати зі штанів і шукати більше грошей інвестицій в рекламу. Я чудово розумію, як це все працює. Я так само починала з нуля, не маючи жодних інвестицій в свій магазин, і абсолютно більшість, насправді, тої аудиторії, яка до мене звертається, це дрібні продавці, які не мають, не мають можливості вкладати в рекламу більше, ніж якийсь там супермінімальний бюджет. Я не говорю, що долар на день це взагалі не має сенсу, тому що долар на день це краще, ніж нуль доларів на день, хоч щось з цього ви маєте. І ви бачите, що ну, насправді реклама вам дала вісімдесят вісім візитів, без них у вас показник відвідувань місячних ось цих був би ще менший. Тобто, в принципі, це краще, ніж робити нічого. Але що в магазині ще не зроблено, що можна було б зробити для того, щоб покращити цю ситуацію, навіть якщо у вас немає можливостей додавати рекламний бюджет, навіть якщо у вас немає можливостей його підвищувати. Якщо у вас є ця можливість, поки ми не пішли далеко від реклами, я ще проговорю. Чи який бюджет тоді ставити? Я завжди на це відп... питання відповідаю так. Треба ставити чим більше, тим краще, в залежності від ваших можливостей. Не так важливо, скільки ви ставите, як важливо витримати це довгостроково. Немає сенсу поставити сьогодні десять доларів на день і через тиждень повернутися до долару. Це не дасть вам ніякого результату і, скоріш за все, витратить ваші гроші дарма. Вам треба ставитись до реклами як до інструменту, який працює місяцями і дуже повільно і поступово вам дає результат. Реклама сама по собі дорога для залучення продажів. Ну, ми щойно рахували, один клік коштує, навіть якщо він коштує двадцять центів, а вам для того, щоб продати ваш виріб за вісімдесят вісім доларів, треба, як я сказала, хоча б сто вісімдесят кліків. От давайте порахуємо. сто вісімдесят кліків помножити на двадцять центів – це тридцять шість доларів витрат. Ви можете тоді сказати: Таня, нафіга мені продавати за вісімдесят вісім доларів те, за що я маю віддати ще тридцять шість на рекламу, це мені невигідно, я так працювати тоді не хочу.
Я вам відповім, що ми використовуємо рекламу не для того, щоб залучити дорогий продаж. Реклама – це інструмент виведення лістингу нагору. Реклама – це інструмент, який допомагає просувати вам лістинги в органіці. І рекламу ми використовуємо як ліфт, який постійно в магазині працює і ваші лістинги підіймає, який допомагає вам. Ось ці показники допомагають вам збільшувати ось ці показники, а основну кількість продажів ми очікуємо звідси, і тут вони приходять безкоштовно, без витрат на рекламу. Проте вони не зрушать з місця без, е, наразі без продажів. Продажі ви не можете ніяк залучити інакше, окрім рекламою. Тобто ми використовуємо рекламу, вона має бути в магазині постійно, тому що вона допомагає йому розвиватись в цілому. Тому підходите до планування бюджету з урахуванням того, скільки ви готові вкладати в рекламу місяцями, навіть якщо вона не окуповується. Готові вкладати тридцять доларів на місяць, все, більше одного долару на день ви не ставите. Готові вкладати п'ятдесят, ставите п'ятдесят доларів поділити на тридцять днів, це скільки у нас там, десь там півтора долари на день ставите. Готові витрачати сто доларів на місяць в рекламу, ставите три долари на день. сто доларів ми ділимо на тридцять, зрозуміли, да? Ми це плануємо довгостроково, як паралельно постійно працюючий механізм, який допомагає в цілому розвиватись магазину. Більш конкретно щодо того, що можна в цьому магазині виправити. Насправді магазин базово не оформлений так, щоб це допомагало йому просуватись. Нам потрібно, щоб у нього були секції, ось тут категорії, секції лістингів, це ну, такі собі категорії товару. У нас має бути ось тут title магазину, який має складатись з основних ключових слів, за яким ви хотіли б, щоб ваші товари в видачі просувались. Тобто тут не має писатись лише три D Flowers, тут має писатись Clay, Painting, Wall Art, двокрапка. Унікальний подарунок для декору на весілля, новосілля, річницю і так далі. Тут мають бути секції, які можуть дублювати один одного за змістом. Тобто ви робите спочатку секцію для тих, хто шукає, назва секції – це пошуковий запит, за яким ви хочете, щоб ваші лістинги у видачі продавались. Робите секцію три D Flowers Art, наприклад. І туди всі ваші лістинги заносите в цю секцію. Далі робите секцію, яка називається «Подарунок для мами». І всі ваші лістинги дублюєте. Там у Володимира, попередньо, коли ми з ним спілкувались перед аудитом, він говорив про те, я йому сказала, що дуже мало лістингів в магазині, ну і насправді з такою маленькою кількістю лістингів в магазині в такій висококонкурентній ніші Не варто особливо розраховувати на те, що станеться диво і магазин буде супершвидко розвиватися. Він мені відповів, що ну, одна робота дуже кропітка і вона дуже довго виготовляється. Я вам на це відповім. Вам не, е, у мене є рекомендація регулярно додавати нові лістинги в магазин, хоча б три нових лістинги в день в магазин додавати, але це не означає, що вам треба додавати новий товар. Ви робите дублікат ось цього лістингу і називаєте його «Подарунок для мами». Unique Clay Painting Lilal, траля-ля, траля-ля. Тобто вам не треба навіть в цьому лістингу повністю новий опис робити, повністю нові теги. Вам, ну, я б зробила хоча б половину тайтлу з іншими ключовими словами, хоча б половину тегів з іншими пошуковими запитами, а в принципі все інше можна продублювати. Можна поставити трошечки іншу обкладинку, якщо у вас тут є різні варіації цієї обкладинки, а у вас різні варіації. В одному, в одній секції може бути ось така обкладинка, в іншій ось така, в третій ось така. Ну, тобто, зараз підвантажиться. Ну, тобто, ви можете робити дублікати ваших лістингів для того, щоб кожен лістинг просувався за різними ключовими словами і мав трошечки більше шансів залучити вам в магазин трафік, увагу аудиторії. Те, що ви просто їх завантажили, і вони у вас стоять, не допомагає магазину працювати. Факт додавання нового лістингу вже є невеличким поштовхом для цього лістингу, тому що кожен лістинг, який ми додаємо, має невеличкий буст в видачі і є шанс, що він залучить хоча б якусь кількість уваги на себе, ну і якусь кількість продажів також залучить. У мене на Patreon є класний про цей випуск, який називається «Різниця між випадковими і регулярними продажами». І тут я, сто шістдесят четвертий, і тут я розповідаю про те, що ось якраз регулярне додавання нових лістингів в магазин – це наш шанс залучити випадкові продажі, тому що сам по собі він не дає так багато трафіку, як дає реклама, але кожен випадковий продаж має шанс перетворитись на регулярні, тому що після того, як лістинг продається, він трошечки в видачі просувається. І тут мені важливо ще підкреслити один момент. Мені здається, що ви всі ваші товари в єдиному екземплярі, і це проблема, тому що на Etsy дуже важко просувати те, що в єдиному екземплярі. Кожен лістинг просувається у видачі по мірі того, як він продається. Вам треба розглянути можливість повторювати кожен з ваших товарів, мати більше, ніж одиницю в наявності. Не обов'язково наробити зараз в наявність дублікати, але тут дуже важливо бути готовою повторяти цей товар після того, як його викуплять, тому що кожен лістинг після того, як його викупають, він трошечки просувається вгору, і, власне, продажі конкретної картки товару є для нас сходинками нагору. Без цих сходинок, без зростання в органіці, він буде продаватись лише по рекламі, а це дуже дорого. Нам варто, нам треба, щоб реклама допомагала йому зростати органічно, але зростати Він може лише по мірі того, як він продається. Якщо він продався і після цього пішов sold out, ви його прибрали з магазину, то вам буде дуже дорого кожен наступний продаж залучати. Кожен перший продаж дорожче, ніж наступний, тому що після цього він трошечки підростає. І наша мета для магазина, в якого дуже мало продажів, по мірі того, як він ці продажі собі набуває, він буде зростати в органіці. Це, власне, і є зростання магазину у видачі по мірі продажів. Якщо ви розумієте, що у вас кожен наступний товар, який ви будете дублювати, не буде схожий на те, що ви вже створили, це можна прописати в описі або в галереї лістингу, що кожен лістинг, кожен продукт виробляється вручну, і він може трошечки відрізнятися елементами дрібними від того, що ви бачите на фото, проте це означає, що ви будете мати унікальну продукцію. Коли я говорила, що ми можемо наробити секції з дублікатами, це не означає, що якщо у вас цей лістинг є в секції, наприклад, три D Flowers, і його дублікат є в секції «Подарунок для мами», і його дублікат є в секції, не знаю, Living Room Decor, це не означає, що вам треба мати три одиниці. Це означає, що якщо у вас купили один з, з якихось, то ви всіх інших ви робите processing time три-чотири тижні, ну стільки, скільки вам треба, щоб виготовити це, це, цю роботу. Якщо ви знаєте, що якщо у вас її куплять, то ви її зможете виготовити, там, не знаю, за тиждень, то ставте processing time один тиждень. Тобто ви всі ті роботи, яких у вас немає в наявності, ви їх просто маєте врахувати той час, який вам буде потрібно для того, щоб цю роботу виготовити в processing time і, і все. І далі ви їх виготовляєте по мірі того, як їх куплять. Ось цих секцій у вас має бути, ну, штук хоча б п'ять-шість мінімум, а чим більше, насправді, тим краще. Під всі ті ключові слова, під які ці товари можуть продаватись. Це не лише painting, це декор, це подарунки. Як ми наші ключові слова підбираємо, я думаю, що всі знають, що ми йдемо в eRank і там шукаємо різні варіації тих пошукових запитів, за якими ваші товари можуть знаходити у видачі. Е, наприклад, я не знаю, таким чином ви це робили під ваш товар чи ні, три D Flowers ви, скоріше за все, шукали. І дивились, яким чином люди шукають ці запити, і таким чином брали собі ідеї для ключових слів. Ось тут. Далі, те саме ми можемо зробити зі словом декор, тому що ваші товари можуть, людина може не шукати три D Flowers, але вона може шукати щось собі для декору, точніше, вона, скоріше за все, буде шукати більш конкретно. Це буде living room decor, kitchen decor, не знаю, home decor, wall decor, holiday decor і так далі. Звідси насмикуємо ключові слова. Далі, так само ми робимо по слову gift, тому що, ну, в принципі, все, що пов'язане з декором, воно кльово дарується. І так само можна наробити собі секції під подарунки. Подарунок для мами, подарунок для вчителя, подарунок для на новосілля, подарунок на весілля і так далі.
Немає зараз єдиної чіткої відповіді на питання, які саме вам секції зробити. Ну, якщо, наприклад, за тегом gift є варіант і handmade gift, і housewarming gift, і birthday gift. Таня, які секції тоді зробити? Насправді, ваша мета в ключові слова взяти максимальне різноманіття пошукових запитів, по яким вас можуть знаходити. Секції ми поки що створюємо більш-менш інтуїтивно, тому що ми ще не знаємо, ваші слова будуть, ваші товари будуть краще продаватись за тегом подарунок на весілля або за тегом, не знаю, декор в living room. І це ви скоріше побачите на практиці з часом, потім, після того, як магазин буде розвиватись, буде працювати, продажі будуть приходити, ви будете потім по факту аналізувати цю статистику, за якими тегами у вас в рекламі краще купують, в рекламі ми зможемо це побачити. В органіці, на жаль, вже не зможемо без search-аналітики. Проте наразі варто хоча б з чогось стартувати, варто хоча б якісь, якісь секції, які вам інтуїтивно більш здаються більш підходящими під ваш продукт, які, на які є гарний попит і гарна конкуренція. Насправді не буде помилки, якщо ви тут візьмете такі секції, за якими ваш товар потім не шукатимуть. Ваша мета – використати максимальне різноманіття саме в тегах, а секції потім можна буде і коригувати. Щодо тегів, давайте підемо подивимось, які пошукові запити ви використовуєте в тегах ваших лістингів. Для цього ми йдемо в розділ Competitor Research, Competitor Listings. Ось тут вбиваємо запит магазину, який нас цікавить, назву магазину, який нас цікавить, і дивимось. Ну, в принципі, дивіться, що мені не подобається. Майже всі теги, ось тут, я зараз дивлюсь на цю колоночку тегів, ось на цю. Майже в усіх лістингах теги практично однакові. Це не супер погано, але, звісно, ну, чим більше різноманіття пошукових запитів, тим краще. Тобто, по суті, ви зараз використовуєте лише одну вудочку, на яку ви можете рибку зловити. А за умов супер височенної конкуренції, це, ну, ви самі бачите, який це дає результат. Поки що маленький. Вам треба максимально це все різноманітнити. Сюди додати якомога більше тегів різних, за різними напрямками, не лише там table decor, wall decor. Ем, насправді різноманіття запитів, величезна кількість, її ранк вам може підказати. І ваша мета зараз якомога більше надублювати різні, навіть якщо ви не можете створювати додаткові нові товари, значить вам треба надублювати з того, що є. Кожен з тих лістингів, які у вас вже є, можна хоча б в п'ятьох ще варіантах залити, залити з різними ключовими словами, і це вже дасть трошечки більше шансів на залучення трафіку, уваги, продажів, навіть якщо при цьому у вас так один долар в рекламі, в рекламі і залишиться. Поки реклама не витрачається повністю, можна сміливо ставити всі нові лістинги, які ви додаєте в магазин, їх всі ставити і в рекламу також. Через пару місяців, коли ви побачите, що вона повністю витрачається і у вас вже починають з'являтися ті, які працюють краще за інших, Можна буде там скоротити кількість лістингів в рекламі. Проте поки що ваша мета створювати в магазині ось цю активність. Оце як жабка лапками, яка впала в молоко, і для того, щоб не втопитись, вона так ляпала тими лапками, що збила масло. Оце вам зараз треба зробити, тому що насправді в суперконкурентній ніші з маленькою кількістю продуктів і бюджетом тридцять доларів на місяць в рекламі можна ось так роками стояти на місці з нульом продажів і е, не буде результату не тому, що вам супер не пощастило, а тому що це ну, насправді абсолютно нормальна ситуація, дуже висока конкуренція, щоб її побороти, треба дуже-дуже багато робити, поки що цього в магазині не робиться. Все, я думаю, на цьому на сьогодні все. Е, я вклалась в той таймінг, який бажала, супер. Сподіваюсь, цей розбір в першу чергу вам, Володимир, був корисний. Я сподіваюся, що вам стало трошки зрозуміліше, що можна зробити в магазині для того, щоб допомогти йому працювати. Насправді, товари дуже цікаві, красиві, як на мене. Я не спеціаліст в цій ніші, я не розумію, наскільки це конкурентна вартість, наприклад. Проте, ну, як на мене, з того, що я загально можу сказати, є всі шанси цей продукт гарно продавати, просто вам треба пробитись туди нагору, поки що вас просто банально не бачать. Сподіваюсь, було корисно всім вам, глядачі. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, підписуйтесь на мій Patreon канал, буду дуже вам вдячна. Підтрим... Підписуйтесь тут на Ютубі на формат спонсорства. Я тут на Ютубі не додаю, не даю ніяких додаткових матеріалів за підписку. Якщо ви хочете отримувати за ваші гроші корисний контент, будь ласка, йдіть до мене на Patreon. Якщо ви просто хочете підтримати мій канал, можете тут на спонсорство підписуватись, тридцять п'ять гривень на місяць. Спонсорська підтримка того контенту, який тут я для вас безкоштовно роблю. Всім дякую за увагу, всім бажаю крутих успіхів на Etsy. Я постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!